Привіт, малята! Я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні пограємо в гру "Так чи ні" та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звичайно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте. До побачення, до нових зустрічей!